Луцький авторинок і постійна рубрика. Йдемо оглядати свіженькі автомобілі. Подивимося, що свіженького заїхало, покажу вам ціни пробігів, що взагалі пропонує ринок, що у пошуку автомобіля, контакти наші знизу. Звертайтесь, можемо допомогти з пошуком автомобілі, завжди перевіряємо детально. Контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженько заїхало. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий Nissan Qashqai плюс два на автоматі, двохлітровий дизель на лінзованій оптиці з умивайками, з туманками, панорама безключовий. Це в нас одинадцятий рік на повному приводі, сто дев'яносто п'ять заявляють пробігу, чотирнадцять чотириста вартує він у нас на старті на Bose акустиці. Відразу бачимо, він у нас відкритий, показую по салону. Шкіряний салончик, гарно виглядає, автоматична розширена мультимедіа, сто дев'яносто п'ять пробігу, підігріви, шилдочка повного приводу. Такий непоганий автомобіль на автоматі з хорошим повним приводом. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ось такий екземпляр перший зустріли на легкосплавних дисках, двохлітровий за вартістю чотирнадцять і чотири. Зустрічаємо ще ось два ось таких колеоса, паркетнички у нас. Давайте покажу вам їх також детальніше. Дивимося, першого у нас такий яркий специфічний колір, але виглядає доволі непогано. Парктроники у нас присутні, вмивайки, лінзована оптика, туманки. Гарна зимова гума, просто погляньте на протектор, легкосплавні диски є, люк панорама. дванадцятий рік, повний привід, двісті двадцять п'ять заявляють пробіг, зі Швейцарії, двохлітровий, дванадцять чотириста вартує, безключовий доступ по всіх дверцях, хромовані релінги, так же ж само є понизу. Зачинений у нас на шкіряному салоні, на шестиступочці, гарненько виглядає, повний склопакет, сіточка, підтонований позаду, парктроники зад, форкоп також присутні. Ось такі екземпляри є за вартістю дванадцять чотириста. Так, і відразу не виключаємося, давайте покажу вам ідентичний, тільки білий, і він у нас бачимо на автоматі. Лінзована оптика, туманки є, нема парктроників. Bose, легкосплавні диски, зимова гума присутня. чотирнадцятий рік, повний привід, двохлітровий, сто дев'яносто один заявляють пробігу. чотирнадцять вісімсот він у нас вартує. Так же ж само присутній у нас безключовий доступ, комбінований салон, автоматично. Підігріви у нас присутні. Ось так він гарно виглядає, шкіряне кермо. Непоганий автомобіль. Ось так виглядає задній ряд сидінь, білосніжний, форкоп, парктроники зад у нас є. Ось таких два свіженьких красення. Даний чотирнадцять вісімсот, даний дванадцять чотириста, механіка і автомат. Йдемо шукати наступні. Включаємо ще одного красення. Сценік у нас четверте покоління, просто показую вам його на легкосплавних дисках, на лінзованій оптиці, парктроники, туманки, бачимо на автоматі.
Доволі гарно виглядає, чорні дзеркала. дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, шістнадцять сімсот він у нас вартує, пригнаний він у нас із Франції. Безключовий доступ, комбінований тканевий салон, автоматичне утримування, шкіряне кермо, повний склопакет, електростоянкове, тонований позаду. Ось так він гарно виглядає, чорний дах, гарно переливається, парктроники зад, ось такий екземпляр присутній. Що у нас тут по пробігу? двісті три тисячі заявляють пробігу за вартістю шістнадцять сімсот. Зустрічаємо ще одного красення, ось такий у нас Citroen Cactus, просто максимально дивний дизайн, але це ж у нас Citroen, тому дивного нічого немає. Легкосплавні диски, зимова гума, парктроники триста шістдесят, гарна оптика, противотуманки. Гарненько виглядає, просто погляньте на ці релінги поверху. Щось із чимось, скажімо так. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто сорок чотири заявляють пробігу. На автоматі одинадцять двісті він у нас вартує. По салону тканевий салон, гарне кермо, мультимедія, автопаркування. Гарненький автомобіль, такий чорненький, але гарненький. Хто шукає собі для міста, парктроники зад. Непоганий компактний автомобіль на автоматі дизельний за вартістю одинадцять двісті. Зустрічаємо ще ось такого красення Hyundai ікс тридцять п'ять у нас в чорному кольорі, на лінзованій оптиці, з лед стрічечкою, з умивайками, з туманками, на легкосплавних дисках. Парктроники в нас присутні. По характеристиках це в нас не вказаний рік. Двохлітровий дизель, а є вказаний рік, чотирнадцятий рік. Двохлітровий дизель на повному приводі, п'ятнадцять вісімсот він у нас вартує, сто сімдесят два заявляють пробігу, безключовий люк, панорама є. Комбінований перфорований шкіряний салон, підігріви, мультикермо, автоматично, повний склопакет, задні підігріви сидінь. Ось так гарненько виглядає, ось такий красень присутній. чотирнадцятого року за вартістю п'ятнадцять вісімсот. Зустрічаємось такого білосніжного четвертого Мегана, показую також парктроники триста шістдесят, лінзи, противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума. сімнадцятий рік, один і шість у нас, сто сімдесят вісім заявляють пробіг, бачимо, поклали якусь сервіску, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят вартує, заявляє власник, не фарбована. Безключовий, комбінований салон гарненький, шкіряне кермо, розширена мультимедіа, утримування, підігріви сидінь, шестиступка, електростоянкове, на гарній комплектації. Ось так виглядає задній ряд сидінь, парктроники зад, форкоп.
Ось такий екземпляр на Bose акустиці, сто сімдесят вісім пробігу, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят він у нас вартує. І відразу біля нього стоїть ще на сьоме покоління гольфіка, також я вам відразу його покажу на простій фарі з умивайками, з парктрониками, нема туманок, на легкосплавних дисках з зимовою гумою. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті тринадцять заявляють пробігу. п'ятнадцять дев'ятсот вартує у нас на старті в рідній фарбі та рідний пробіг заявляє власник. Комбінований салон, масаж, повний склопакет, підігріви дзеркал, підігріви сидінь, автоматична, авто... електростоянковий автохолд, утримування в полосі, розширена гарна мультимедіа. Ось так виглядає задній ряд сидінь, парктроники зад. Також непоганий автомобіль, ось такі два красення показав, п'ятнадцять дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, сімнадцятий рік. Йдемо шукати наступний. Зустрічаю щось такого свіженького X-Trail, також вам його показую, дуже рідкість, часто люди питають за них, але їх просто-напросто не дуже багато є на ринку. Зараз заїхав, показую омивайки, туманки, лінзована оптика. Доволі гарно виглядає, релінги бачимо поверху на автоматі. Двохлітровий дизель, десятий рік, двісті двадцять чотири заявляють сто відсотків пробігу, повний привід, одинадцять дев'ятсот, плюс присутній вже є сертифікат. По салону тканевий салон, шкіряне кермо, проста, звісно, у нас мультимедіа, є підігріви сидінь. Ось так він виглядає. Задній ряд сидінь. Фаркоп присутній, ось такий X-Trail є, легкосплавні диски на ньому, за вартістю одинадцять дев'ятсот. Зустрічаємо щось такого бюджетного меганчика другого покоління, також показую вам його детальніше. Туманки, проста фара, простий у нас диски нелегкосплавні, зимова гума. Присутня по характеристиках це один і шість бензин, п'ятий рік, чотири п'ятсот п'ятдесят він у нас вартує. Присутня у нас тут панорама. Показую по салончику, комбінований тканевий салон, шкіряне кермо, на кліматі він у нас, механіка п'ятиступка, повний склопакет. Ось так він виглядає позаду. Непоганий бюджетний автомобільчик з гарним кузовом, з непоганим двигуном. Пробіг, на жаль, тут не вказаний, вартість чотири п'ятсот п'ятдесят на старті. Зустрічаю ще одного гольфика, сьоме покоління, парктроники показують двадцятий рік у нас на простих дисках на зимовій гумі. один і шість дизель, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят вартує, двісті двадцять чотири заявляють пробігу. О, він у нас відкритий, покажу відразу по салону, тканевий салон, мультимедія, механіка п'ятиступка, електростоянковий автохолд, гарне шкіряне кермо, Пробіг відразу бачимо. Ось такий екземпляр є. За гарною ціною, максимально свіженького року, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Зустрічаємось такого білосніжного красення в Ерлані з парктрониками. Ну і, звісно, це у нас Америка на легкосплавних дисках, зимова гума, панорама, чорні дзеркала. Виглядає просто прекрасно. По характеристиках це дев'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин, сто тринадцять заявляють пробігу, двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує, весь в рідній фарбі, семимісний, обслужений, заявляє власник. Безключовий, зачинений. Гарненько виглядає по салону на автоматичній. Ось такий екземпляр є, порівняно з Європою. На порядок дешевше, двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує у нас на старті. Зустрічаємо ще один чорненький Nissan Qashqai. Показую також вам його детальніше на гарних легкосплавних дисках, на лінзованій оптиці з омивачками фар, з противотуманками. Безключовий доступ є в нас. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, без жодного підкрасу, заявляє власник, двісті вісім тисяч пробігу, дванадцять триста п'ятдесят плюс присутній торг. Він у нас на шкіряному гарному салоні, повний склопакет, шестиступочка, підігріви сидіння, розширена мультимедіа. Ось так він виглядає. Гарненький. Форкоп присутній у нас. дванадцять триста п'ятдесят він у нас вартує на старті. Зустрічаємо ще ось такий пижик п'ять тисяч вісім. Дивимося також нього детальніше. Парктроники, проста фара, противотуманки присутні. Простий у нас на легкосплавні диски, зимова гума. Ключове по характеристиках шість сто вартує він у нас на старті. один і шість бензин, десятий рік. І не бачу, що там у нас вказано по пробігу. Пробіг, на жаль, у нас не вказаний складання. Тканевий салон. Гарненько виглядає. Ось так виглядає позаду, просто тут можна лягти і спати. Місткий багажник. Форкоп, парктроники зад присутній. Ось такий екземпляр є. Свіженький, заїхав за вартістю шість сто, десятого року, пробіг, на жаль, не вказав. Ну що ж, ось таких пару екземплярів вам показав. Автомобілі є, постійно заїжджають свіженькі, можна шукати. Все залежить, який шукаєте автомобіль, що хочете, який бюджет. Звертайтеся, якщо в пошуку, можемо допомогти. Автомобілі перевіряємо детально, повністю візуальний стан, пробіг, технічний стан на СТО, підтягуємо історію за кордоном, перевіряємо автомобілі в общем детально. Ринок великий, автомобілів на будь-який смак, на будь-який бюджет. Цікаво, контакти наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто з рідним пробігом в гарному технічному стані.